Ми відвідували ці місця компактного проживання, щоб на власні очі побачити ті умови і поспілкуватися з внутрішньо переміщеними особами. Ми намагалися, перш за все, побачити і поспілкуватися саме наших мешканців і з'ясувати їх думку щодо тих умов, в яких вони перебувають. Слід сказати, що це не домашні умови, так, в яких звикли жити наші мешканці, але ж це облаштовані місця компактного проживання, це місця соціальної інфраструктури, а також в деяких регіонах це і приватні будівлі мешканців, власників, які готові прийняти наших мешканців. І слід сказати, що міські, обласні адміністрації, вони будуть обов'язково сприяти цьому.
Ми виграли грант у розмірі 300 тисяч. На ці кошти ми закупили побутові прилади для наших мешканців. Це такі як пральні машинки, сушильні апарати, сковородки, мікрохвильовки та інші прилади, які дуже знадобиться нашим мешканцям у їхньому побуті у цьому гуртожитку.
Відвідавши ці 9 регіонів, я впевнений в тому, що в нас це вдасться. Я побачив бажання адміністрації приймати наших мешканців. Я побачив, наскільки привітливі люди мешкають в цих регіонах, і вони готові допомагати всім, чим вони можуть.
В умовах війни саме найцінніше – це життя наших дітей, наших батьків і взагалі наше життя. Поки Покровськ живе достатньо мирним життям, але в будь-яку мить ситуація може змінитись. Тому не зволікайте, евакуюйтеся.